Попередили, що ви знімаєте?
А ви з нами привітались. Ми
Ви мене попередили, з якою статтею ви зараз везете відеофіксацію?
Статті 40. Статті 40 закону України про національну поліцію.
Так, Кравчинський Артем В'ячеслав В'ячеславович, поліцейський ПП, місто Біла Церква, слідуючий.
Вячеславович.
Городов Євгеній Олегович, поліція ПП, місто Біла Церква.
Поліцейський, не поліція.
Поліцейський.
Да.
Затримання.
Не затриманий.
Що затримано?
Ну, що ну?
Що ну? Що ну?
Баранки гну, що ну?
Ну то гни, баранку.
Не дальше.
А що ти тикаєш, блядь?
То ти тикаєш.
А як
А то що ти тикаєш? То ти у формі, а я не в формі.
Я не- Ну, і що?
І що?
Надо спілкуватися з
Ми з вами нормально говоримо.
І що?
громадянами на зрозумілій мові. Правильно?
Причина затримки громадянина.
Ніхто не затримки.
Якщо він тут робить?
Добровільно проїхав.
Іди в машину до мене.
Ні, зачекайте, ви нікуди не йдіть, не тикайте і не підходьте
Ти стій на місці.
Згідно статті 37 ми
до мене.
Чуєш? Руки,
обмежимо право
Ви до мене не підходьте спочатку.
руки убрав. Руки убрав. Руки.
Ладно, я стою.
Да.
Все.
Причина затримки, громадянина.
Стою.
Та ніхто не затримки.
Успокойся.
То ти успокойся.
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 Так ви тільки нервуєте. Один ви тут нервуєте. Всі стоять з вами спокійно спілкуються.
Ти не дергайся.
Ти не дергайся, я стою на місці.
Причина, що ти його затримав? Я ще раз питаю.
Яка причина? Я нікого не затримував.
Що він тут робить?
Доставлення до
Спитайте в нього.
До чого?
Білоцерківського РТЦК відділу номер 5, оскільки у громадянина відсутній
Згідно чого? Що?
Військово-обліковий документ.
військово-обліковий документ.
А він що, вам
І те, що
Прочитайте, прочитайте
зобов'язаний вам
частина друга.
32 статтю Закону України про національну поліцію.
І що?
Пункт 2.
І що там? Що там про облікові документи написано?
І дізнаєтесь.
Поліцейський повинен перевірити. Має право перевірити військово-обліковий документ.
Перевірити що?
У громадянина він відсутній.
Вимагати.
Останній повідомив,
Оголошений?
Да, да.
Да. І що?
що в нього його взагалі немає, оскільки він в 11 класі не пройшов комісію військово-лікарняну, і йому ніяких відповідних документів
Да. Так. Це з чиїх слів це було сказано?
З його.
зі слів громадянина.
Це офіційно він вам заявив, чи що? Десь розписався, покажи його
Зі слів сказали, що зі
А де він
пояснення.
слів.
повинен розписувати?
Пояснення покажи.
Які пояснення? Що вам ще показувати?
Ну, так що?
Зі слів. У нас зафіксовано на бодікамеру.
І що?
Ну, що ви і шукаєте?
Зафіксовано, ви його попередили, що ви фіксуєте на бодікамеру?
Да. Так, попередили.
Так, всіх було попереджено, представлено.
После того, как я рассказал.
Після того?
Да.
Тобто ізначально вони те не попередили, що вони ведуть відеофіксацію, так? Да?
Ви можете звернутися на лінію 102, скаргу, заяву написати.
Я зараз вернуся куди треба, ти не переживай, ти не переживай.
Не тикай.
Я зараз.
Не тикай.
І ти теж мені не тикай, бля. Ти подивися, бля. Ти що?
Я вас попереджаю крайній раз.
І що?
Будете виражатися нецензурною лайкою, вас буде затримано.
І що? А я що? Слово ти це що, нецензурна лайка чи що?
Ні, ви після цього ви теж матюкались.
Ні, перед цим ви. Ви вживали нецензурну лайку.
Ну і що?
В громадському місці.
Так, ви з нами спілкуєтесь, надайте, будь ласка, ваші документи.
За що передбачена адмінвідповідальність за статтею 173.
З якого я тобі должен подавати?
32 стаття Закону України про національну поліцію.
І що? І що там? Що 32 гласить?
Надайте документ, надайте документ, що посвідчує вашу особу.
Що гласить 32?
Перевірка документів. А ви що, перевірка чи що?
З якого беня ти должен. А що я.
Беня.
З якого беня ти должен показувати?
Тихіше говоріть, Беня. З якого Беня ви повинні так руки в мене?
Не дергайся, руки, бля, витягни, бля. І все.
То витягни.
Заспокойся, ти ще раз сказав.
Попробуй.
Всі спокійно спілкуються.
Ну,
Ну, що ну?
Тільки ви нервуєте і ви зробите конфлікти.
баранки гну.
Ну то гни.
Ну заробиш гнуть, бля, дивися.
Давай.
Ти що собі дозволяєш?
Коли? То ви що собі дозволяєте?
Надів на себе форму, то що ти собі дозволяєш?
Я можу і без форми.
Можеш?
Да.
Знімай.